Президентом США може стати людина, за яку проголосують меншість, та й взагалі главу держави обирають не пересічні американці. Таке можна почути все частіше з наближенням президентських виборів, і це частково правда. Як же працює американська виборча система? Президент США – один з найбільш уповноважених лідерів демократичного світу. Хоч і обмежений Конгресом та Верховним судом, він має широкі повноваження у внутрішній політиці, бо очолює уряд, і у зовнішній та безпековій, бо очолює Збройні сили. Виборча кампанія в США триває півтора роки і починається з висування кандидатів від двох найбільших партій. Якось пояснимо, чому в США фактично склалася двопартійна система.
We will soon be
Так ось, демократи та республіканці пропонують найбільш гідних членів партії, які їздять країною та агітують за себе.
I stand before you today.
Переможець визначається на внутрішньопартійних виборах, праймеріз або кокусах. Їх проводять в усіх штатах. Але голосують тільки найбільш активні прихильники кожної партії, тому результати цих праймеріз геть не сигналізують про вподобання всієї країни. Після праймеріз і республіканці, і демократи проводять номінаційні з'їзди, на яких офіційно дають згоду стати кандидатом у президенти від своєї партії. Від республіканців став Дональд Трамп.
If tomorrow all the things were gone, I'd work for all my life.
Від демократів спершу Джо Байден. Але незабаром він знявся на користь Камали Гарріс. Почитайте в наших матеріалах, чому саме. Приблизно в цей момент кандидати від партій представляють своїх напарників. Це людина, яка стане віце-президентом США в разі перемоги свого боса. Це важливо, адже американці голосують за дует. Разом із Трампом йде Джеймс Венс. Разом з Гарріс – Тім Волц. І далі вирішальні тижні до загальнонаціонального голосування. Вже понад 200 років воно проходить в один і той самий день – вівторок після першого понеділку листопада. Тепер вже голосують всі охочі американці. Результати підраховують, а далі починається найцікавіше. В Сполучених Штатах є колегія виборників. Вона складається з 538 осіб. Кожен штат надсилає в цю комісію визначену кількість представників. Вона залежить від населення штату. Найменший штат Мен надсилає 3, найбільша Каліфорнія – цілих 55. Так от, саме ці люди, виборники, фактично обирають президента США. Зазвичай вони голосують так, як проголосував їхній штат. Тобто, якщо, наприклад, в Каліфорнії переміг кандидат А, то і делегація виборників від Каліфорнії проголосує за кандидата А. Причому всі 55 членів, які приїхали від Каліфорнії. І так всюди, крім Небраски та Мена. Не питайте, чому так склалося історично.
Тобто для того, щоб стати президентом, потрібно, щоб тебе підтримали принаймні 270 виборників. Це зробили ще батьки-засновники країни, щоб уникнути впливу стихійної та необдуманої поведінки людей і для захисту від фальсифікацій. Але критики кажуть, що в такому разі переможцем може стати та людина, за яку проголосує меншість американців по всій країні. Після оголошення результатів починається перехідний період. В цей час чинного президента, якщо він не йде на другу каденцію, називають кульгавою качкою. Це тому, що формально він все ще залишається президентом, але вже майже нічого не вирішує. В січні наступного після виборів року того чи іншого кандидата мають затвердити на засіданні обох палат Конгресу. Саме цей з'їзд в січні 2021-го намагалися зірвати прихильники Дональда Трампа, який програв на попередніх виборах. Нового президента США офіційно оголошує чинний віце-президент. Цікаво, що у випадку перемоги Трампа це буде його нинішня конкурентка Камала Гарріс.
Trump is weak and wrong on national security and foreign policy.
20 січня, і ця дата незмінна, новий глава держави складає офіційну присягу і з першої хвилини пополудню очолює державу. Як завжди, всі релевантні посилання і наші матеріали на цю тему ви можете знайти в описі під цим відео.